Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас інвертор, безперебійне живлення. Хотів розказати, як підключити даний інвертор на весь будинок чи на квартиру, щоб у вас в домі було світло. Також сьогодні ми поговоримо, скільки часу пропрацює акумулятор 60 амперний, скільки він видасть нам ватт потужності. Ну і також розкажу, як підключити будинок, заживити від даного інвертора, щоб не кидати переноски по цілому дому. Також замірюємо ток холостого хода даного інвертора, відмінусуємо втрати, порахуємо і покажу вам, що я включаю через даний інвертор. Інвертор в Китаї куплявся за 1600 гривень, плюс доставка 200 з чимось, получилось порядка 1800 гривень. На сьогоднішній день дані інвертори вже подорожали, китайці підняли ціну, тому з доставкою виходить, ну, скажімо так, 2300, 2200 з чимось там. Так як заказував вже по новій ціні і не один раз, знайомі попросили, заказав і їм. Перевіряйте, чи є чиста синусоїда. На AliExpress дуже багато даних інверторів. Китайці їх штампують валом. Ну, ліпше брати провірених продавців, читайте відгуки, чи працює з котлом, ну і взагалі для чого вам потрібно. Якщо вам не потрібний чисто синус, тоді можна брати по суті будь-який інвертор. Також не на всіх є індикація вольтажа акумулятора, тому враховуйте, що більш дешевих нема цієї функції, і вентилятор в них, як правило, працює постійно, тобто більше споживання. Зараз ми теж заміряємо, скільки він бере ток. В попередньому відео я розказував, що непонятно він себе зведе з вентилятором, але все ж таки все нормально, він сам включається, виключається, вентилятор працює. Заміряємо ток холостого ходу. Бачимо 0,53, 0,52, 0,5 ампера. Споживає даний інвертор на холостому ходу. Ну, якщо включити вентилятор, я думаю, виросте 0,6-0,7 ампера. Приблизно він буде споживати. Якщо навіть перевести 0,7 ампера, допустимо, в вати, виходить, що він 8,4 Вт тратить на себе. Тепер давайте порахуємо, наскільки хватає даного акумулятора. Акумулятор кислотний, автомобільний, 60 ампер. Множимо 12 на 60, отримаємо 720 Вт. Віднімаємо втрати інвертора. Получається у нас там 0,6-0,7 ампера. Ну, тобто КПД інвертора у нас вийде не 100%, а 90%. Множимо 720 на 90.
І в нас виходить 647 Вт. 647 Вт – це якщо ми акумулятор посадимо повністю в нуль. Також віднімаємо ще 30-40% на залишок енергії самого акумулятора, та як дані акумулятори не предназначені, щоб їх розряджати в ноль. Якщо розрядити його один другий раз в ноль, тоді він просто скоро вийде зі строю. Пластини розрушаться і посипляться. Та як пластини там йдуть тонкі, це кислотний акумулятор, він не предназначений для такого глибокого розряду. Тому виходить у нас 648 Вт, множимо, допустимо, на 40% залишку для акумулятора і получаємо 259 Вт в годину він нам може видасти. Що таке 259 Вт? Допустимо, якщо у вас лампочка споживає 10 Вт, то нам хватить десь приблизно на 26 годин даного акумулятора, щоб освітлювати лампочку 10 ваттну. Якщо це, допустимо, буде котел, який споживає 130 Вт, то вам хватить його на 2 години. І акумулятор вже потім розрядиться. Щоб наростити потужність, нам необхідно тоді доставляти більше акумуляторів. Тоді множимо це все на 2, якщо брати такої самої ємкості. І лампочка чи той самий котел вже буде працювати в 2 рази довше. Щоб довше прослужив акумулятор, тоді потрібно купляти або літієвий, або гелєвий акумулятор. Вони вже допускається розряд глибокий до 9 вольта. Також вони більш предназначені для оцих постоянних заряд-розряд, ніж автомобільні акумулятори. Ну тут вже ціна кусається і вона йде в 8-10 разів дорожче. Плюс, що в Україні їх зараз дуже важко купити, так як масово розбирають. Тому альтернатива недорого і, скажімо так, щоб перебути у цей час відключення світла, можна купити от такий автомобільний акумулятор, можна купити два або взяти просто 100 амперний. Ну а далі ви вже самі будете дивитися. Якщо вам не вистачає, ставите ще один і в два рази збільшуєте потужність, яку ви можете використовувати на освітлення чи споживання для котла, скажімо так, газового. Щоб подати живлення на весь будинок від нашого інвертора, нам необхідно буде кабель. В даному випадку у мене ПВС 2 на 1,5, можна 2 на 2,5. І також дві вилки, які продаються в будь-якому електромагазині. Підключаємо. Виключаємо наш ввідний автомат. В моєму випадку це от даний автомат. І також знімаємо лишню нагрузку, допустимо, розетки.
От у мене підписано, там, де в мене світло, я їх залишаю, а розетки відключаю. Саме головне відключити це ввідний автомат, якщо у вас в щитку в домі чи в квартирі він знаходиться. Якщо ні, тоді необхідно йти до лічильника. Якщо він у вас в квартирі, то виключаємо в квартирі, якщо на вулиці, так як у мене, то виключаємо даний ввідний автомат, який подає все живлення будинку. Як бачимо, лічильник зараз не світиться, напруги немає. Обов'язково треба обесточити, так як коли появиться в мережі світло, щоб не пішла зустрічна напруга на ваш інвертор, інакше він просто згорить. Отакий кабель у нас, друзі, вийшов. Вилка-вилка. Підключаємо до інвертора, а другий кінець вилки включаємо в нашу розетку. Підключили, накидаємо клему на акумулятор, зажимаємо і включаємо наш інвертор. Включили. Вольтаж показує 13,3. Провіряємо, чи є світло. Як бачимо, лампочка наша засвітилася. Саме головне виключити вводний автомат, щоб з мережі з обленерго до вас, коли включать напругу, не прийшла напруга обратка, скажімо так, щоб сам інвертор не згорів. Якщо, друзі, немає можливості відключати нагрузку автоматами в домі, тоді просто витягуємо вилки з розетки. Все, що нам не потрібно. Залишаємо тільки роутер, щоб був інтернет. Ну і також там розетка для ноутбука. Це вже кожен сам собі вирішить, що йому потрібно. Підключив також вилка-вилка. Хотів показати, що даним інвертором я також відкриваю ворота, на яких стоїть два електропривода потужністю одного приводу 350 Вт. Тобто 700 Вт, як заявляє виробник, дані привода. Давайте попробуємо відкрити ворота і подивимося, яка просадка йде. Ворота відкриваються. Просадка от 11,7. Нажимаю на паузу. 12,5.
Показав я вам, друзі, що я запускаю через даний інвертор. Якщо в режимі 2 через 4 або 4 через 2 години даного акумулятора хватає з головою, тобто взамін генератора саме то, щоб не тратитись на пальне. Якщо вже довше, тоді треба нарощувати систему, ну і думати, як заряджати акумулятор, якщо світла взагалі не буде. Тому в такому випадку, напевне, буде ліпше генератор мати про запас. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. Тримайтеся, переможемо. Всім пока.